Добрий день, шановні <clears throat> депутати, шановні працівники міської ради. Е, на засіданні п'ятдесят сьомої позачергової сесії присутні шістнадцять депутатів. Відповідно до пункту восьмого частини четвертої статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні розпорядження міського голови від двадцять першого нуль першого двадцять четвертого року е, номер нуль два дріб нуль два про скликання п'ятдесят сьомої сесії міської ради восьмого скликання позачергового. Дозвольте розпочати роботу п'ятдесят сьомої сесії міської ради. Прошу вшанувати пам'ять загиблих від російської агресії хвилиною мовчання. Дякую. Для здійснення, е, підрахунку голосів пропонується обрати лічильну комісію в складі таких депутатів: Прутній, Малий, Вовкогон. Хто за те, щоб ці депутати війшли в президію, прошу зайняти.
Порядок денний та проекти рішення для ознайомлення були розміщені на сайті міської ради. Е, Нам необхідно е, прийняти порядок денний п'ятдесят сьомої сесії за основу шляхом підняття рук. Е, прошу підняти порядок денний в цілому поіменно.
Алєксєєвець. Е, Буханець. Е, Вовкогон за. Возвишаєв. Кононенко. Малий. Е, Москаленко. Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич. Осадчий. Е, Прудкий. Е, Ременюк. Е, Січовий. Тимошенко. Е, Шпичак Віталій Олександрович. Піхарченко.
За. Переходимо до розгляду питань. Перше питання. Про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер тисяча сімсот двадцять два дріб сорок шість про бюджет Чигиринської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. За основу по цьому питанню голосуємо. Доповідає Литвина Олена Михайловна.
двадцять шостого двадцять сьомого грудня до бюджету громади надійшло три субвенції, мільйон сімсот двадцять сім тисяч шістсот гривень на харчування учнів і двісті тисяч з медведівського бюджету на утримання терцентру і на терцентр дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят одна гривня на відшкодування комунальних послуг. Е, Рішеннями виконавчого комітету ці зміни були зроблені, прийняті, тепер на сесії треба їх затвердити. Прошу підтримати.
А скільки дає, послухали на терцентр медведь?
Медведівка двісті тисяч дали тридцятого грудня.
А.
Перехідні.
Так, у кого які запитання є? Немає, голосуємо поіменно.
Е, Алєксєєвець. Буханець. Вовкогон за. Возвишаєв. Кононенко. Малий. Москаленко. Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич. Осадчий.
За.
Е, Прудкий. Ременюк.
За.
Січовий.
За.
Тимошенко. Е, Шпичак.
За.
Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Е, Друге питання. Про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року е, номер е, три тисячі сто тридцять чотири дріб п'ятдесят шість про бюджет Чигиринської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, За основу по цьому питанню доповідає Вікторія.
Е, Проект рішення був розроблений на основі засідання бюджетної комісії. Ці, е, цю субвенцію мільйон сімсот двадцять сім шістсот е, Кабінет міністрів дозволив поділити без офіційного залишку е, визначення, тому ми його приймаємо і будемо витрачати кошти на придбання продуктів харчування для учнів. Е, Крім того, е, надійшла субвенція, Медведівка прийняла триста тисяч на утримання закладів первинної ланки, двісті тисяч знову на утримання територіального центру, тридцять сім е, тисяч п'ятдесят гривень на заробітну плату е, вчителів, які м, читаю, викла- медведівські дітки до нас їздять у другу школу. Е, Окрім того, з державного бюджету надходить мільйон чотирнадцять тисяч чотириста гривень НУШ, нова українська школа, це придбання е, засобів для обладнання цих класів, де НУШ буде. Е, Крім того, два мільйони вісімсот двадцять одна тисяча сімсот доплата вчителям по тисячі триста у зв'язку з підняттям військового збору. Е, Тут і е, заробітна плата, і нарахування, я там трошки не це, буде, будемо виплачувати повністю з цих коштів, я думаю, що їх нам не вистачить, да, наскільки по розрахунках. І сто вісімдесят п'ять тисяч чотириста гривень – це виплата заробітної плати вчителям, які займаються з дітками з особливими освітніми потребами. Це те, що стосується субвенцій. Е, Крім того, перерозподіл видатків із комунальних на виплату заробітної плати в сумі мільйон вісімдесят чотири по нашій лікарні вторинці. Е, Такі зміни були запропоновані і по- і подані на порядок денний на проект рішення, але в зв'язку з тим, що буквально вчора ввечері були прийняті зміни в казначействі і йде перерозподіл між загальним і спеціальним фондом, інша методика розрахунків, е, тому е, прошу підтримати зміни дев'ятнадцять п'ятсот, проведений тендер на закупівлю сервера для відділу освіти, і треба їх перекинути з загального на спеціальний фонд, це додатково, це зміни такі. Ну, просто загально на спеціальний фонд перекидається. За зміни ви голосуєте.
Голосуємо шляхом підняття рук.
Да.
Голосуємо шляхом підняття рук за зміни.
За зміни це загальний спеціальний фонд і за ці зміни, що я назвала в цілому.
І голосуємо тепер за всі зміни в цілому. Правильно? Поіменно. Е, Яке питання?
Ніяких, голосуємо.
А, а що ж?
Сказав,
В цілому.
ви не піднімайте.
Алєксєєвець. Буханець. Волков за. Возвишаєв. Кононенко. Малий. Е, Москаленко. Невгодин. Овчаров.
За.
Онуфрієвич. Осадчий. Прудкий. Ременюк.
Утримався.
Е, ду-ду-ду-ду-ду. Січовий. Тимошенко. Шпичак Віталій Олександрович. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Третє питання. Про укладення угоди соціального партнерства з ТОВ «Суботів». Е, За основу по цьому питанню. Доповідає Костер Іван Сергійович.
ТОВ «Суботів» звернулося до нас із заявою, із листом, в якій просить погодити укладення договору соціального партнерства е, щодо їхньої участі у розвитку Чигиринської міської територіальної громади. Пропонують е, укласти угоду на шістсот тисяч гривень, а ми з своєї е, сторони пропонуємо ці гроші спрямувати на, е, на нашу вторинну ланку е, для ремонту приміщення е, з метою утворення реабілітаційного відділу.
Ну, нам довели ще письмово немає, але усно перший зам губернатора довела нам е, задачу, щоб у нас був реабілітаційний, реабілітаційний центр як у первинці, так і вторинці. Ну, так як воно все разом в кучі, то я думаю, ми не будемо робити і первинку, і вторинку, це буде неправильно, його хватить одного на цих людей. Але ця задача доведена по всіх громадах, і тому нам треба буде робити. У кого які запитання є? Ми зразу вони перечисляють на лікарню, там, в общем, Григорій буде займатися тоді. Цих грошей буде мало, але там ще будуть, ще будуть, якщо те, що я вчора чув, будуть нові надходження, там такі самі непогані будуть. Ну, це потім це буде друга історія, не, не сьогодні. Так. У кого які запитання є? Голосуємо поіменно.
Прошу підтримати.
Алєксєєвець. Буханець. Головко за. Возвишаєв. Кононенко. Малий. Москаленко. Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич. Осадчий. Прудкий. Ременюк. Січовий. Тимошенко. Шпичак Віталій. Харченко Віктор.
За.
Рішення прийнято.
Четверте питання. Про продовження договору оренди землі від дванадцятого нуль четвертого дві тисячі восьмого року укладено з ТОВ «Суботів». За основу по цьому питанню доповідає Іщенко.
Е, Що стосується даного проекту рішення, значить, <clears throat> звернулося до нас ТОВ «Суботів» про продовження терміну дії договору е, загальною площею сто двадцять два гектари. Е, Продовжуємо на десять років в зв'язку з тим, що е, до дванадцятого квітня в них закінчиться основний договір. Продовжується з урахуванням нового коефіцієнту і нової грошової оцінки. Збільшується майже на шістдесят тисяч.
Кого які запитання є? Ні, ну треба виїжджати вже. Нема запитань, голосуємо поіменно.
Алєксєєвич. Буханець. Вовкогон за. Возвишаєв. Кононенко. Малий. Москаленко. Невгоденко. Овчарук. Онуфрієвич. Онуфрієвич.
Сергій.
Е, Осадчий. Прудкий. Ременюк. Січовий. Тимошенко. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
П'яте питання. Про приватизацію об'єкта малої приватизації шляхом викупу та затвердження протоколу про результати електронного аукціону. За основу це питання.
Оголошували аукціон щодо продажу приміщення в селі, е, в селищі Чернече, це е, бивша будівля е, клубу. Е, в аукціоні взяв участь один, е, е, одна особа, це Босий Олександр Сергійович. І в зв'язку з тим, що е, в аукціоні взяла е, одна тільки особа, м, е, згідно закону нам необхідно затвердити цей протокол і прийняти рішення про викуп е, даною особою цього приміщення. За е, запропонованою нею ціною е, запропонував він сто дві тисячі двісті двадцять дві гривень, гривні десять копійок.
Кого які запитання є?
Прошу підтримати.
Немає, голосуємо поіменно.
Алєксєєвич. Буханець. Вовкогон за. Возвишаєв. Кононенко. Е, Малий. Москаленко. Невгоденко. Овчарук.
М.
Онуфрієвич. Осадчий.
Утримався.
Прудкий. Ременюк. Січовий. Тимошенко. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Чотирнадцять, так?
Є.
Шосте питання. Про надання в постійне користування земельної ділянки площею дев'ять з половиною гектари. Ці, це питання було розглянуте на земельній комісії. Я не можу озвучувати. Ну, думаю, всі знають, що за ділянка, да, тому голосуємо поіменно.
Ні, це питання для службового користування, всі, крім депутатів, повинні залишитися.
І камеру.
І камеру.
Ми ж не оголошуємо про все.
Але процедура, ми не з вику для службового
Та процедура, ми ж розписали.
Ну, вийдіть на минуту, не депутати, вийдіть на минуту.
користування. Не депутати повинні вийти. Постригайте до, цей, доповідач.
Камеру я
Воно, воно пішло з грифом зв'язано.
А Григорович сидить.
Він вже він.
Шановні депутати, шановні, шановні присутні, що зайшли тільки що після того нашого останнього питання. Е, засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії оголошую закритим.